Привіт! стій, не перегортуй, будь ласка, спершу займов мене вітання або мотивацію для найближчих і найдорожчих людей. Або ж займав собі рекламу і твої продажі обов'язково підвищаться. Ну що ж, сонечки мої? Я все частіше для вас в скромних сукня. Так як знімаю відео з роботи. І, на жаль, тут не можна втягнути дефольтовану сукню. Але не в в мене букін і її доволі льодно. Тому будемо з вами спілкуватися Вийшово в іншому образі і, думаю, це вас порадує, тому що я обожнюю гарність. І її справить сотні. Ну, а що ж, а зараз для вас пролунає черговий вірш. Звичайно, мій вірш. Світа бузо, як п'янтий той запах, цілує погляди та грона чарівна квіток чарує душі. Ну що ж то Зірви пелюстки, тинь мені вікно, на їхня ніжність розбудить ніж. Ще, о неповторні, весняні квітки, світіть на радість в людині, несіть нам щастя, Вихор страсті і перемоги, дух, світі квітки тих, весна для вас. Буяє, о люди, гляньте в небеса, яка блакить, як неповторно, Так хай мина, той сніг з душі страса, Охарить будуть вас весняна юна,